Цей запах, от знаєш, це то, що не передається. Від цього запаху так захотілося касету тупо так вставити, пах, як в фільмі, знаєш. Включив, і ти так до 100 розганяєшся, вроді як довго, але швидко, з цим звуком, з цим всім. І так, у нас на обслуговуванні BMW E32, це сімерочка з 3,5 літровим двигуном. Це просто капсула часу. Подивіться на цей стан, на цей колір. Ну, наскільки я розумію, наскільки воно візуально виглядає, це все завод. Немає таких автомобілів фактично більше. Дуже по кайфу, думаю, що майстрам обслуговувати їх, що, ну, ти просто знаходишся в ній, ти згадуєш цей запах. Ті, хто сиділи в таких машинах, це як ностальгія якась. Всі мріяли про такі. От покоління 90-х всі мріяли, 80-ті, 90-ті мріяли про такі машини. Подивіться на цей стан, подивіться на цей пробіг. І, ну, подивіться на ці стакани, на цей стан. Це 100% її пробіг. Таких автомобілів більше не буває. Це той час, коли автомобілі все ж таки робили інженери, а не маркетологи. BMW, сімерочка, E32.